Шановні старшокласники, вітаю! Сьогодні у нас заняття номер чотири. Тема цього заняття – класичні функційні рівняння. Вони класичні в тому розумінні, що якщо ви, перетворюючи якесь функційне рівняння, прийшли до одного з них, то ви записуєте зразу його розв'язок. Звичайно, при умові, якщо від вас не вимагають розв'язати ці рівняння. З одним із класичних рівнянь ми вже познайомились з вами. Це рівняння Коші. А саме f від x плюс y дорівнює f від x плюс f від y. Розв'язком цього рівняння на множині неперервних функцій є функція f від x, що дорівнює cx. Зауважу, що сьогодні ми працюємо виключно з неперервними функціями. Розглянемо друге класичне рівняння. А саме f від x плюс y дорівнює f від x помножити на f від y для будь-яких x та y, що належать R. Якщо ж x дорівнює y дорівнює нулеві, то ми одержимо f від нуля дорівнює f квадрат від нуля. Отже, або f від нуля дорівнює нулеві, або f від нуля дорівнює одиниці. Доведемо один факт, що якщо, якщо існує ікс нуль така, що f від ікс нуль дорівнює нулю і f від x розв'язок, розв'язок два, то f від x тотожньо дорівнює нулю і є розв'язком два. Отже, розглянемо f від ікс нуль плюс х дорівнює з умови рівняння два f від ікс нуль помножити на f від x. Але f від ікс нуль дорівнює нулю. Отже, f від x плюс ікс нуль дорівнює нулю. Замінивши x плюс ікс нуль на x, маємо f від x тотожній нуль.
В рівнянні два підставимо замість х та y х пополам. Маємо f від x дорівнює f квадрат від x пополам. Отже, або f від x дорівнює нулю, але тоді f від x тотожній нуль, або f від x більше, строго більше нуля. Таким чином, розглядаємо f від x неперервна, неперервна, f від x строго більше нуля для будь-якого x із R. Раз f від x строго більше нуля, то я можу рівняння два прологарифмувати за основою два. Маю логарифм за основою два f від x плюс y дорівнює логарифм за основою два f від x плюс логарифм за основою два f від y. Розглянемо функцію g від x, що дорівнює логарифм за основою два f від x. Ця функція, як неперервна від неперервної, неперервна. F від x у нас додатний, має, отже, область визначення для будь-якого x, що належить R. Одержим, одержуємо, що функція g від x задовольняє рівнянню Коші, а саме g від x плюс y дорівнює g від x плюс g від y. Це очевидний факт. Отже, ця функція неперервна, задовольняє рівнянню Коші. Розв'язком цієї функції є функція cx. Маємо cx дорівнює логарифм за основою два f від x, а отже f від x дорівнює два в степені cx, або f від x дорівнює два в степені c та ще в степені x. Якщо c дорівнює нулю, то одержимо f від x дорівнює одиниця. І легко перевірити, що це розв'язок два. Одиниця дорівнює одиниця помножити на одиницю.
Б. Якщо c не дорівнює нулю, то два в степені c позначимо через а, будемо мати а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Тоді одержимо, що f від x дорівнює логарифм за основою а, логарифм за основою а від x. Вибачте, вибачте, будь ласка, тоді маємо f. Сюди, будь ласка, f від x дорівнює а в степені x. Отже, рівняння два, рівняння два на множині неперервних функцій має своїм розв'язком або показникову функцію f від x дорівнює а в степені x, або f від x дорівнює одиниці, або f від x тотожньо дорівнює нулеві. Аналогічно виводяться, доводяться або розв'язуються рівняння три і чотири. Розглянемо ці рівняння. Отже, рівняння три. Ми не будемо з вами сьогодні розв'язувати їх, лише ознайомимося з них, з ними, е, згадавши відомі елементарні функції. Отже, рівняння три. Рівняння три f від x помножити на y дорівнює f від x плюс f від y розв'язується на множині неперервних функцій, виконується для будь-яких x, y, що належать проміжку від нуля до плюс нескінченності. Функція f від x, що дорівнює логарифм за основою а від x, задовольняє це рівняння. Справді, логарифм за основою а від x помножити на y, помножити на y дорівнює логарифм за основою а від x плюс логарифм за основою а від y. Отже, f від xy дорівнює f від x плюс f від y. Крім того, цьому рівнянню задовольняє і функція f від x тотожньо дорівнює нулеві.
Легко довести, що на множині неперервних функцій розв'язком цього рівняння є f від x дорівнює логарифм за основою а від x і f від x тотожньо рівний нулеві. Інших функцій немає. Доведення чимось нагадує доведення розв'язк, знаходження розв'язка рівняння два. Розглянемо рівняння чотири. Рівняння чотири. Рівняння чотири – це f від x помножити на y дорівнює f від x помножити на f від y. X, y належать проміжку від нуля до плюс нескінченності. Цьому рівнянню задовольняє функція f від x дорівнює x в степені c, де x належить проміжку від нуля до плюс нескінченності, c належить r, фіксоване число, фіксоване число, c належить r, фіксоване число. Крім того, цьому рівнянню задов... справді, перевірте, будь ласка, x, y в степені c дорівнює x в степені c помножити на y в степені c. Підставляємо сюди, маємо f від xy, xy в степені c, x в степені c – це f від x, y в степені c – це f від y. Крім того, цьому рівнянні задовольняє рівняння f від x тотожньо дорівнює нулю та f від x дорівнює одиниці. Отже, давайте випишемо тепер результат, який ми з вами одержали. А саме, на множині неперервних функцій рівняння Коші має своїм розв'язком, має своїм розв'язком f від x дорівнює cx. Друге рівняння f від x плюс y дорівнює f від x помножити на f від y має своїм розв'язком а в степені x функцію, де а більше нуля, а не дорівнює одиниці, а також має своїм розв'язком f від x тотожньо дорівнює нулю та f від x одиниця.
Друге, третє рівняння має своїм розв'язком на множині неперервних функцій f від x рівний логарифм за основою а від x і f від x тотожньо рівний нулю. Крім того, четверте рівняння має своїм розв'язком f від x дорівнює x в степені c, f від x тотожньо дорівнює нулю, f від x дорівнює одиниці. Ці рівняння, ця функція у нас лінійна і адитивна. Це рівняння два f від x плюс y дорівнює f від x помножити на f від y, розв'язком якого є а в степені x, називають характеристичним рівнянням показникової функції. Отже, це характеристичне рівняння, рівняння показникової, показникової функції. Це рівняння називається характеристичним рівнянням, характеристичним рівнянням логарифмічної функції. Логарифмічної функції. Це рівняння називається характеристичним рівнянням степеневої функції. Хоча хоч ці рівняння мають, наприклад, друге рівняння не лише розв'язком показникову функцію, а ще й f від x тотожній нуль і f від x дорівнює одиниці. Як і в випадку логарифмічної, і в показникової функції. Таким чином, ви познайомилися з чотирма класичними функційними рівняннями. Якщо при перетворенні функційних рівнянь ви одержите одне з них, ви можете зразу писати відповіді при умові, що вас не попросять розповісти, як доводити, що маєте саме такий результат. Доведення Третього і четвертого, як і другого, досить схожі. Ви можете спробувати самі розв'язати ці рівняння і тим самим довести одерж... за стверж... факт, який ми стверджуємо. Можете почитати в підручниках. Зокрема, є е, цікавий спеціальний курс Новосьолова. Е, рекомендую. Це ще підручник з моєї школи, виданий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Звичайно, є нові видання. Шановні старшокласники, успіхів вам, нехай щастить!